Підстава на аукціоні. У нас є Ford Edge шість тисяч чотириста ставка, це комплектація Titanium, Rest двадцять першого року, і автомобіль має пробіг сорок шість тисяч миль. Класна машина, передні пошкодження, як завжди, все зрозуміло, нічого такого. Білий перламутр, дуже красиво, і в автомобіля ціла безпека. В принципі, таку машину можна було б торгувати, я думаю, сміливо там вісім п'ятсот, дев'ять п'ятсот. Це титаніум, це сама топова комплектація зі шкіряним салоном, все. Ось так виглядають самі пошкодження. Звичайні, ви-, пішло вище, чим, м, підсилювач, тобто лонжерони, скоріш всього, не потрібно буде тягнути. І хороший варіант. Але є нюанс. Коли ми клацаємо щиток приборів, то ми бачимо, що ось він собі звичайний, ось такий, ну, потухший, але тим не менш пробіг видно. Ми ніколи не торгуємо автомобіль, якщо не видно пробіг, тому що може бути таке, що приїде автомобіль із значно бі-, більшим пробігом, чим розраховуєш. Але повертаєшся ось назад і збільшуєш ось тут. І дивіться, що у нас? В двигуні немає тиску масла. Тобто вони спеціально зробили оцю фотографію, щоб не було видно помилок. І людина, яка купить цей автомобіль, і здається, що дуже хороша ціна в нього, все буде круто. Помімо того, що автомобіля потрібно буде виконувати звичайний ремонт, в нього потрібно буде ще замінювати і двигун. Ось така необережність і недосвідченість на аукціоні може призвести до незапланованих додаткових витрат. Ми працюємо на аукціонах США вже багато років, і з нами клієнти завжди вибирають кращі автомобілі. Тому, замовляючи авто із США з компанією Total Drive Hub, ви купуєте не просто послугу, ви купуєте наш досвід, який ми здобули на аукціоні за багато-багато років.